Доброго дня, діти! Послухайте, будь ласка, загадку. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Як ви гадаєте, що це? Так, це книга. Ось вона. Отож сьогодні ми з вами поговоримо про книгу.
А для чого нам потрібні книги? Чи можемо ми без них обійтися? Книги по-різному допомагають людям. Одні навчають, інші розважають, дають різні поради. Якісь книги розкривають таємниці природи, а якісь – цілого Всесвіту. З книжок ми можемо дізнатися про рідний край, його минуле та сучасне, а ще прочитати цікаву казку або оповідання, вивчити цікавий віршик. Я впевнена, що у вас є своя улюблена книжка – казка. З книгою ми вчимося бути кращими, добрими, розумними, сильними, мужніми, не боятися труднощів, вчимося любити природу, дружити і поважати старших, замислюватися над різними речами, адже книга – це цілий світ, це подорож у часі і просторі. Діти, а ви знаєте, як з'являється книга? Лісоруби заготовили дерево. З дерева зробили папір. Письменники написали текст. Художник намалював малюнки та ілюстрації. У друкарні книгу роздрукували, зшили і відвезли в магазин. А в магазині їх купують діти та дорослі.
Давайте розглянемо, з чого складається книга. У книги є обкладинка, сторінки з картинками та текстом і корінець, який скріпляє книгу.
Але щоб книга стала другом для вас, треба запам'ятати декілька правил. Бери книгу чистими руками. Не читай під час їжі. Не малюй і не пиши у книжках. Не рви і не загинай сторінок. Користуйся закладками. І гортай сторінки за верхній куточок. Бережи книгу від сонця та води. Не читай лежачи. Зберігай книжки на книжковій полиці або шафі. Книга – найкраще джерело знань, наш друг, маленьке віконце, через яке видно увесь світ. Любіть, читайте та бережіть книги, і вони стануть вам справжніми друзями. Дякую за увагу і до зустрічі!